Росія намагається подати події в Україні так, ніби війну між собою ведуть ополченці та добровольчі батальйони, контрольовані олігархами та членами українського уряду. Так вважає експерт із Центру політико-правових реформ.
Військові злочини також можуть вчинюватися як в мирний час, так і в воєнний час.
На переконання Миколи Хавронюка, в Україні необхідно чітко визначити статус добровольчих батальйонів, залучених до АТО.
Воєнних діях або ставитися до цього як до речей, які дійсно не вивчають.
Йдеться як про підрозділи, підпорядковані Міністерству оборони, так і внутрішніх справ, а також партизанів.
Тому ми повинні прореагувати дуже серйозно.
Щоб було зрозуміло, усі вони законні сили, які захищають інтереси України.
Ці злочини, які вчиняють військовослужбовці і військовослужбовці. Зараз хочуть трансформувати всі ці події в нібито войнушку між незаконними збройними формуваннями, які утримують з одного боку Коломойський і Яценюк, нібито, а з іншого якісь військові чи не військові, якісь олігархи російські. І це дає така можливість створюється для Путіна саме тому, що ми до цих пір не визначились зі статусом багатьох створених ну, таких добровольчих формувань.